Гляньте, він мені загрожує. Так би мовити, не лізь до мене, не чіпай мене. О, хитається, хитається. Так, хочу показати кипарисовик Лавсона Ван Пельст Блю. Це самий блакитний з усіх кипарисовиків. Він навіть переводиться як ніжність шовку чи шовкова ніжність, щось таке. Ну, в цьому ракурсі, ось, гляньте, як дереться на кипарисовик. Він у мене ріс на сонці. Два роки ріс. Я маю на увазі, дві зими перезимував і два літа він перебув. Оце кінець другого літа, і він почав горіти в мене на сонці. І мені його стало шкода. Я дуже важко переживаю за ці рослини, які починають помирати. Тому я його взяла, пересадила в друге місце, в інше. Тут його клематиси закривають, тут коніка, дуб. Це я формую, форм, формую, обрізаю його, коротше кажучи. Не знаю ще в якому стилі. Я ж не, не ландшафтний дизайнер. Я так, інтернет-учка, <laughs> самоучка. Ось він лізе, лізе, ніяк не долізе. Коротше кажучи, деякі кажуть, що треба обрізати ось ці сухі гілочки. Але я почала обрізати, а вони йдуть далі, темніють. Ну, ось у тому році я обрізала, ось, бачите? А вона геть зовсім здохла. Тому я не знаю, як з ним. Не знаю, я взяла ножиці, але думаю, що не буду я його стригти. Він почав оце відпускати нові пагінці, може, може і виживе. Ну, верх у нього, шапочка вгорі в нього гарненька. А ось унизу він, ну, оце вже він відпустив на цьому місці. Ну, подивлюсь, я тут корчик йому підставила, щоб мої коти, собаки його не поранили. Ну, дуже гарний, він дуже, у нього такі міленькі голочки. Коніка, вона ось такі довгуваті голочки, десь по сантиметру. А в нього, ну, такі коротюсінькі, ну, мабуть, два міліметри. Гілочка, а там оці голочки. І плюс колір. В нього колір дійсно такого кольору, мабуть, немає ні в одного хвойного. Хіба що, може, у сосни зараз вивели якісь блакитні сорти. Не знаю. Мені він дуже подобається. Надіюсь, він виживе.